Слава Ісусу Христу! Е, у мене остеохондроз, артроз і є відкладення сильне солі, оксалатові солі відкладаються, а вони відкладаються всюди, ну, по цілому хребті і взагалі в кістках, в суглобах відкладаються сильно. І в мене сильно вийшло загострення, почав дуже сильно боліти хребет, і, і в суглоби почали боліти дуже сильно. Ну і я попросила отця Олега, кажу: отче Олег, помоліться за той остеохондроз, за солі, може вони швидше повиходять, якось зрушаться. Отець Олег помолився, і зразу в той день ввечір я лягла спати, і мене дуже сильно почали боліти всі кості. Вивертало, так мене боліло, так мене крутило сильно, і руки, і ноги, ну все, що я навіть не могла спати. На другий день прийшла до церкви, отець Олег знову помолився за солі, вже мені стало трошки легше на другу ніч, вже я могла спати, вже мене перестало так крутити. Вчора так само отець Олег помолився, і вже нічого, і вже сьогодні мені перейшло, я вже не чую, мене вже перестало боліти. Я дякую Господу Богу, дякую отцеві Олегу за його молитви, що він дає таке зцілення сильне, що